Якщо має працювати успішний фронт, то має однозначно бути в тому числі і тил працюючий, тобто економіка. Залежно хто як і що вкладає в зміст визначення економічне бронювання. Наприклад, деякі економісти кажуть, що економічне бронювання – це бронювання працівників тих підприємств, які працюють в оборонній сфері, в сфері забезпечення, а також в інших галузях економіки і сплачують податки, а люди отримують білу зарплату. То це економічне бронювання, це однозначно. Але ті варіанти, які пропонували неодноразово вже в Верховній Раді, але шляхом дискусій, а не підготовки реальних проєктів закону, це те, що нібито можна якимось чином в державі відкупитися від мобілізації. Тобто, або працівник має отримувати, говорили про те, що 35 тисяч гривень, а хтось сказав, що 35 треба сплатити податками, хтось сказав, що це мають робити роботодавці, тобто вносити кошти. На нашу думку і на думку багатьох тих, з ким я спілкувався, це є несправедливо, бо велика кількість громадян отримують зарплату менше 35 тисяч. І виникає питання, а якщо отримує 34, то він не буде заброньований? Хіба це справедливо? Чи в нас знову підуть служити ті, хто, вибачте, бідний? Це неправильно. Через це треба чітко сказати модель, що ті підприємства, які сплачують податки, і підприємства, в яких люди отримують заробітну плату чисто і сплачують з неї зарплату, податки, вони мають бути заброньовані. В іншому разі в нас через декілька місяців не буде чим сплачувати Збройним силам України і іншим військовим формуванням, тому що податки додатково не поступають. І тут влада, замість того, щоб шукати економічне чудо, має нарешті вияснити питання по митниці, і щоб нарешті навести обіцяний порядок, щоб там не було умовних економічних щілин і не йшла контрабанда. Нарешті влада має розробити стимули для того, щоби вигідно було сплачувати податки і вивести економіку з тіні. За різними підрахунками, майже 30% сьогодні працюючих громадян отримують зарплату в конвертах. Тобто вони не сплачують жодних податків, за них роботодавець не сплачує Взагалі нічого, і ті люди позбавляють себе майбутнього, тобто пенсійного забезпечення. Але щоб роботодавцям вигідно було сплачувати, і вони не те, що вигідно, що вони змогли це зробити, то мають бути чесні правила гри. Не можна на зароблену гривню платити 80 копійок податків. Бо це, вибачте, називається завершуємо тату торгувати, бо вже нема чим решту.